Привіт, PlayUA! Мене звуть Олекса Мельник, ви дивитеся перші враження від іграшки Grow Home. Я сьогодні сам, мені ніхто не допомагає. І, мабуть, це гра, яка не потребує товариства чи якогось додаткового обговорення. Ну, мені так здається. Перше, що мене вразило, коли я тільки-но запустив Grow Home, це логотип Ubisoft. Виникає такий певний дисонанс з розумінням того, що таке Ubisoft, і очікуваннями від іграшки Grow Home. Це маленька, така майже інді-забавка, у якій у нас є робот, що намагається врятуватися з чужої планети. Перед нами процедурно генерована графіка, що є такою класною штукою для гіків, які знаються трошечки на технологіях і розуміють, наскільки це класно побачити процедурно генеровану графіку. Ну, тобто, це графіка, яка створюється отутечки за певним алгоритмом, а не графіка, яка складається з елементів, склепаних дизайнером. Ну, якось так. Словом, найближчі 20 хвилин я поділюся з вами своїми першими враженнями від першого запуску гри Grow Home. Відгонить трішечки Майнкрафтом, ну але це лише через примітивність зображення. Це наш головний герой Бад. Його скидають з космічного корабля на цю дивовижну планету, яка навіть не планета, а якийсь летючий острів. В архіпелазі Ага! Атмосфера планети забита летючими островами. Цікаво. Так, в рекламі іграшки наголошувалося на... Так. Наголошувалося на тому, що ми зможемо керувати окремо кожною рукою робота. В керуванні, як я зрозумів, все звелося до того, що лівий курок стискає ліву руку, правий курок стискає праву. Так, Telerouter Travel by Wi-Fi. Я можу мандрувати за допомогою Wi-Fi. Що це означає? Так, малий рівень енергії. Потрібно зарядитися. Activate. Що? Ага, зрозуміло. Я повинен десь активувати додатковий рутер, щоб переміщуватися.
Чудово. Я поповнив енергозапас. Мені подобається звуковий супровід, такий кумедний. Ага, тепер отак. От ти диви. Ти диви. Цікаво, я керую одночасно обома руками робота. Трошки незвично, але я думаю, я до цього звикну. Словом, я повинен натискати окремо курок, щоб робот вхопився іншою рукою. Чомусь згадалися Brothers A Tale of Two Sons, хоча насправді нічого спільного. Крім того, що <laughs> треба <laughs> двома елементами окремими керувати. Ой, ой! Трясся, під самим вершечком зірвався. Гаразд. Так. А, зрозуміло, не можна відпускати. О, я вже це впевненіше роблю. Чудовий тренажер для мозку. Чомусь права рука слухається гірше, як у мене в житті, бо я шульга. А ліва впевненіше. Ну, добре. Ага, я можу практично до будь-якої поверхні причепитися оцією своєю клешнею. І... А! Ледь не впав. І потягнути щось цією своєю клешнею. Давай, давай, роботе, вилазь. Вилазь. Я не зауважив, що там сталося. Та що ж ти падаєш безкінечно?
Зосередження потрібне таке, що я геть не можу розмовляти. Чомусь я вперто лізу нагору. Ну, взагалі-то правильно, щоб довідатися більше про місцину, де ти опинився, треба вилізти на найвищу поверхню і звідти все роздивитися. Це я зараз і зроблю, коли доберуся до кінця. А пам'ятаю, що в рекламі також говорилося, що робот починає вирощувати довжелезну стеблину, за допомогою якої він повернеться на свій космічний корабель. Ось, поки що стеблина мені недоступна, але я вже бачу, там блимає інший рутер. Мені треба утворити мережу цих рутерів, щоб швиденько переміщуватися в просторі іграшки. Планета, очевидно, не мертва, в ній є життя. Опа. А тепер я можу збирати рослинки. Що би це значило, я не знаю. Це, мовляв, зразок. Це форма місцевого життя, ця рослинка. Тільки не впади, малий. Не впади. Є, я зарядився. І що далі? Ну, до рутера. Ого, тут є навіть вівці. Інопланетні вівці. Низькополігональні інопланетні вівці. Які ж ви чудові. Шкода, що я робот, і мені не потрібно їсти, а можна обмежитися кристаликами. А що далі? Ось тут щось висить. Це кристалик, очевидно. Трохи... Ну, відчувається оцей наліт. Ух ти, я витягнув кристалик. Зрозуміло, все, що таке блакитне, синє, можна дістати, витягнути і ним зарядитися. Ось там ще один такий висить.
А звуковий супровід допомагає зрозуміти, навіть якщо не видно, що ти вже вхопився клешнею. Тому. От так. І чудово. 5%. Цікаво, що. Ага, зрозуміло. Якщо я заряджуся до 10-20, то це означатиме, що я щось прокачав. Тобто, мабуть, у нього розкрутиться функціонал. І тепер я маю відкрити. Ну, у грі немає локалізації, як я можу бачити, і ви теж. Однак це абсолютно не заважає розуміти, що відбувається і яка суть всього цього. А ну, спробую переміститися. О, в мене вже є мапа розвіданої території. Left stick to navigate, X. Я зачаровано роздивлявся оце переміщення. Так, я, як і передбачав, повернувся на початок цієї пригоди і можу тепер стрибнути знову ж у щойно відкритий портал чи телепорт. Подобається стилістика, трішечки нагадує стилістика оцих спецефектів. Нагадує, боже, як воно. Alien Isolation. Так, там оце такі. Є, 6%. Мені ще 4 кристалики, і я побачу якісь дивовижі. Ну що, це гра про чистий exploration, про дослідження, про пізнання довколишнього світу. Якщо у вас є діти, я впевнений, їм сподобається в це гратися, а вам сподобається гратися разом з ними, або принаймні ті кілька годин тиші, які ви отримаєте, залишивши дитину у такій нескладній, але захопливій і яскравій іграшці. Ну, падай! А вже у мене питають, як ця гра. От запишу, опублікую, будете знати, як.
Чесно, це кльово. Я в таке ще ніде не грався. І це розважає, це дуже весело. Хоча повільно. Але якщо навчитися, то потім стає набагато все простіше, легше, краще. Я бачу там зразок новий. Але як до нього дістатися, я не знаю. Ага, он воно як. Я все робив неправильно. Я чую такий звук якоїсь великої істоти. Це мені нагадує іграшку Planet Explorer. Я хочу дістати цей зразок, ви мене не зупините. І чому я застряг? Так. Ну, паскудство якесь. <laughs> Кумедний робот. Ой-ой-ой-ой-ой, ледь не звалився. You should be able to guide shoots toward the energy rock. Grab shoot and... Опана! Оце те стебло, про яке я казав. Оце його я й буду вирощувати. Крутяк! Крутяк! Я побудував міст. Мені туди треба? Ні, туди мені не треба.
Ну, якщо лізти вгору, то взагалі можна голову вимкнути, лише вчасно натискати курки. Я лізу по стеблу кудись вгору, і там мене чекає третій телепорт, на якому я, мабуть, закінчу свої перші враження від іграшки. Ох, яке ж ти довге. Це мені аж на самий верх у космос видертися, то буде проблематично. Хто цікаво побудував ці телепорти? Сподіваюся, це пояснять, чи тут сюжет буде геть примітивний. Тобто ось робот і не думай. <laughs> Він має вилізти вгору. І цікаво, що думають феміністки про цю іграшку. Так, Star Plant. Я можу щось тут посадити. Щось, що тут може бути? Ой, там... Ні, то не місяць, то хмаринка. <coughs> Мені подобаються абревіатури. MAM. MOM. The red flower on a star shoot and connect to energy rock. Grab the red... Мені потрібна червона квітка. І я можу її посадити тут. І з'єднати це все з енергетичним каменем. Ух, це був ризикований хід. Але мені потрібно захопити цю точку, щоб розширити простір, який я можу долати миттєвим пересуванням. Так, і щоб закінчити перші враження. Чесно. Тут всі три панельки треба опускати. Відчуття кльове, от те, що ти обома руками керуєш, хапаєш ними щось. Ей-ей-ей-ей-ей, не впади, хлопче, не впади. Де ту червону квітку взяти, я не знаю. Є двієчка і ще трійка.
Ну от і все. Я готовий закінчувати. За 20 хвилин, які я провів у грі, можу сказати, що це точно незвична іграшка, у якій дещо нова механіка. Вона точно піде на багатьох машинах. Мета проста – дістатися вгору, а світ розслаблює, можна проводити тут дуже багато часу, і це не нервує. Метелики, вівці, квіточки і тому подібні штуки. Дякую, що дивилися. Це були перші враження від іграшки Grow Home. З вами був Олекса Мельник. Заходьте частіше на PlayUA і па-па!